Крутий схил на Печерську у Києві. Раніше на цій території був пишний сад. Нині ж впритул до приватних хатин може вирости чергова висотка. Будівельні роботи ведуться без належних дозволів компанією, що пов'язана з екс-регіоналами. Про те, хто дозволив чергове будівельне свавілля буквально на очах у мера столиці Віталія Кличка – Анастасія Іванцова.
Печерський район столиці, вулиця Кіквідзе. Круті схили над жвавою транспортною розв'язкою, густонаселена приватна зона. За генеральним планом забудови Києва тут до 2025 року зелені насадження загального призначення. Натомість невдовзі замість колись пишного саду може вирости чергова висотка без належних дозволів.
У нас улица-то, получается, очень загазованная, и этот сад у нас был единственный островочек вот, зеленых насаждений таких, что можно было и погулять там, и просто свежим воздухом подышать.
Будівництво об'єкту у розпалі, снує техніка, бурять землю. Утім, що ж саме збираються звести на цій ділянці? За законом біля кожного будмайданчику має бути паспорт об'єкту, банер, на якому пояснюють, хто та на основі яких документів розпочав будівництво. Втім, ця ділянка – виняток.
Ми обійшли будівельний майданчик на вулиці Кіквідзе, 43 з усіх боків. І ніде з жодного боку не встановлено паспорта об'єкту, що є прямим порушенням законодавства. А отже, громадянам невідомо, хто, що саме і навіщо будує на цій ділянці.
Формально цей документ має бути присутній для того, щоб кожен міг ознайомитися із тим, яке власне будівництво відбувається на земельній ділянці, хто є його замовником і до кого слід звертатися у тих випадках, якщо є якісь проблеми з будівництвом, зокрема порушується благоустрій прилеглої території.
Ми дізналися, що цією ділянкою володіє компанія «Гранд Луол». Ця столична будівельна фірма не надто відома, втім встигла засвітитися як підрядник робіт на скандальному будівництві іншого житлового будинку у Голосіївському районі столиці. У Державній архітектурно-будівельній інспекції нам підтвердили, що у підприємства є декларація про початок виконання підготовчих робіт до будівництва житлово-офісного комплексу на Кіквідзе, датована вона ще 2013 роком. Саме в тому році на сайтах з продажу нерухомості та архітектурних бюро з'явилися проекти цього комплексу висотою у 26 поверхів. Тоді замовником будівництва значився «Київміськбуд». Зараз будує підприємство «Гранд Луол» на підставі все тієї ж декларації, якою дозволено тільки підготовка будівництва. Стаття 35 Закону України про регулювання містобудівної діяльності чітко регламентує, що підготовчими роботами до будівництва є винесення інженерних мереж та видалення зелених насаджень. Отже, зрізання схилу, буріння землі, встановлення бетонних опор є не підготовчими роботами, а самим будівництвом.
У Держархбудінспекції повідомили, що для перевірки документів їм необхідно зустрітися із замовником 26-поверхової вежі на крутому схилі. Перебувати без замовника на будмайданчику інспектори не мають права. Проте, кажуть у Держархбудінспекції, забудовники не виходять на зв'язок і не надають нових документів. Ще у листопаді 2015-го служба звернулася до поліції із проханням здійснити перевірку. Утім, правоохоронці і досі зволікають з відповіддю. Та відсутність дозвільних документів не єдине порушення таємничого забудовника. У фірмі ще й нехтують іншими нормами міської забудови.
Це провулок Клиновий, і тут вікна будинків приватного сектору виходять прямо на масштабне будівництво. І цілком можливо, якщо це будівництво не зупинять, то скоро ці будинки стоятимуть впритул до однієї великої багатоповерхівки.
Втім, таке сусідство двох будинків перевищує дозволену щільність будівництва у містах.
Подивіться, як нависає цей синій пташиний будинок приватної забудови.
А якщо говорити про близькість цієї забудови до приватної, скільки взагалі по нормам будівельним має бути?
Висота будинку 26 поверхів множте на 3,40 в осях. Цю цифру відкладайте на плані. Висота будинку відкладається, це є відстань від приватної забудови.
Сьогоднішнє будівництво не перша спроба компанії забетонувати схил. Раніше фірма уже кілька разів намагалася розпочати тут зведення висотки. За інформацією Департаменту земельних ресурсів КМДА, схил у підприємстві збирали по клаптиках із 2004 року. Втім, вирішальним стало рішення Київради 2007-го. Тоді Київрада Черновецького розпорядилася змінити цільове призначення території і дозволити товариству з обмеженою відповідальністю «Гранд Луол» ділянку з садом використати для будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-офісного комплексу з центром дозвілля та торгівлі, спортивно-оздоровчим приміщенням та паркінгом. А питання відшкодування відновлюючої вартості зелених насаджень вирішувати в установленому порядку. В установленому порядку, значить, компанія мала б звернутися до екологічної інспекції, щоб ті дали свій дозвіл на вирубку насаджень. У 2013 році дерева вирубали на підставі рішення Київради і дозволів екологічних служб у місті Києві. Втім, Державна екослужба схаменулася вже опісля і звернулася через вирубку до прокуратури.
Державна екологічна інспекція в подальшому здійснює контроль уже за додержанням природоохоронного законодавства. Особливостю міста Києва було тривалий час те, що паралельно в місті Києві існували дві структури, два управління екології. Тому було дуже багато ситуацій, коли управління екології Київської КМДА, Київської міської державної адміністрації щось дозволяло, а управління державне, яке було в сфері управління Міністерства екології, мало щось проти.
Але квітучий сад мешканцям навколишніх будинків уже ніхто не поверне.
Этому саду уже больше 30 лет. Построили дом, и жильцы, которые жили в этом доме, получили Там квартиры получили еще при Советском Союзе. Своими силами жильцы, сейчас они довольно уже пожилые, некоторых уже нет в живых, посадили этот сад. Фруктовые деревья. Вырубили буквально за 2 дня. Ночью привезли оборудование, машины, и просто за 2 дня вырубили сад полностью под корень.
Цікаво, що попри дозволи Київради на будівництво у 2007-му, у нинішньому генплані Києва ця ділянка досі залишається зеленою зоною загального користування.
Період, коли в місті Києві панувала команда молодого космічного мера, можна було робити з землею дуже багато найрізноманітніших речей. Насправді в місті Києві дуже багато таких точкових об'єктів, коли зміни в генеральні плани, в програму розвитку зеленої зони вносилися під конкретний будинок, під конкретну ділянку. І таким чином, де-факто, на основному кресленні генерального плану цих змін немає, їх там не видно, але Київрада, як правило, дозволяла таке будівництво.
Та що ж саме і на якій підставі зараз будує Гранд Луол на вулиці Кіквідзе? Ми вирішили дізнатися це у самій компанії. Її керівником виявився Олександр Семеніщев, колишній регіонал з Кременчука, кандидат до Полтавської облради на місцевих виборах 2015 року від опозиційного блоку.
Добрий день, а це вас турбують з Радіо Свобода. Мене звати Анастасія, я журналіст. А підкажіть, будь ласка, що ваша компанія Grand Luol зараз будує на Кіквідзе 41-43?
Я вообще не понимаю, с кем я говорю. Вы представились по телефону и думаете, я буду с вами общаться. Приходите в офис, поговорим.
А підкажіть, будь ласка, де ваш офіс знаходиться?
Хорошо?
На Прорізній? Алло?
У офісі компанії на Прорізній із спілкуванням також не склалося. Під час першого нашого візиту нам відмовилися відкривати. Працівники навіть ховалися за дверима.
І вони нас бачили. Ми вас бачимо. Ну, там закрили двері.
Вдруге ж нам підтвердили, що Семеніщев працює тут, але коли він буде, сказати не змогли. Приміщення на Прорізній 12А, де розташований офіс фірми-забудовника, раніше належав компанії «Київміськбуд». Як розповідали раніше журналісти «Слідство.Інфо», тут розташовувалася дочірня компанія «Київміськбуду».
Прорізна 12А. Колись тут розташовувалося дочірнє підприємство «Київміськбуду» «Зв'язок».
Але згодом її ліквідували, а саме приміщення продали компанії РК «Київ», що належить родичу Олександра Семеніщева Анатолію Семеніщеву. Та й сам директор Гранд Луола пов'язаний із нинішнім керівником Київміськбуду Ігорем Кушнірем, спільною компанією і депутатством у Кременчуцькій міськраді. А донедавна ділянку на Кіквідзе 41-43 хотіли забудувати саме під крилом Київміськбуда. На парканах навколо ділянки майоріли емблеми підприємства, а на сайтах з продажу нерухомості збереглися проекти забудови цього майданчику Київміськбудом. У холдингу на питання співпраці з Гранд Луолом відповідати відмовилися. Лише повідомили, що покинули проект на Кіквідзе, адже не знайшли спільних точок дотику щодо проведення робіт. Та це лише один з епізодів їх спільних інтересів у будівництві. Та цікавішою, ніж історія цієї ділянки, може бути тільки історія самої фірми «Гранд Луол». Складається враження, що власниками цієї товки за 14 років її існування ставали виключно фігуранти журналістських розслідувань. Приміром, у 2002 році цю фірму заснував Олександр Луцький. Раніше журналіст нашої програми Максим Савчук доводив, що Олександр Юхимович допомагав президенту Петру Порошенку і його соратнику Ігорю Кононенку отримати ділянки у Царському селі. У 2004-му Луцький з партнером продали фірму Віктору Кононенку, колишньому судді Верховного суду України. Він фігурував у розслідуванні «Слідство інфо» про прокурорсько-суддівську династію землевласників.
Ви тоді Кононенкам продали цю фірму. Це вони просто вам запропонували хорошу ціну за цю компанію, чи чому саме на них впав вибір?
Ви знаєте, я навіть не знаю таку людину, Віктор Кононенко. Тобто там, мабуть, якісь були посередники. Я не знайом з Віктором Кононенко особисто.
Ключові дозволи від Київради фірма отримувала уже тоді, коли нею володів Віктор Кононенко, а Олександр Луцький займався земельними питаннями у міській раді. З реєстру речових прав дізнаємося, що від Кононенків суддів фірма, що уже володіла ласим шматком землі на Печерську, перейшла Леоніду Крючкову. ЗМІ неодноразово звинувачували Леоніда Крючкова та його брата Дмитра у будівельних аферах і рейдерських захопленнях. Саме від Крючкова фірма перейшла нинішньому очільнику Семеніщеву. По факту Гранд Луолом наразі володіє низка офшорів, а Семеніщев значиться тільки директором. Всі ці офшори – співвласники інших фірм, де Олександр Семеніщев та його колеги по Кременчуцькому осередку опозиційного блоку уже власники істотної участі, тобто контролюють компанії. Ці ж компанії, наприклад, Буддевелопмент, Деко Плюс, зараз співпрацюють із Київміськбудом на будівництві житлових комплексів «Французький бульвар» та «Наш будинок». Тож, імовірно, недооцінювати вплив Олександра Семеніщева на Гранд Луол як лише директора не варто.
Тож виходить, що фірма з одіозним минулим і власниками, які мають неоднозначну репутацію, всупереч містобудівним нормам та генеральному плану міста намагаються забудувати крутий небезпечний схил на Печерську в районі середмістя з дорогою, ба навіть елітною нерухомістю. І поки Державна архітектурно-будівельна інспекція бідкається, а поліція бездіє, у схил будмайданчику продовжують вбивати бетонні опори.